В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Привіз додому із зони бойових дій цілий арсенал. На Одещині викрили чоловіка, який продавав зброю та боєприпаси. У приватному будинку тридцятишестирічного жителя Татарбунарської громади провели обшук, під час якого виявили осколкові гранати різної модифікації із запалами до них, обріз рушниці, набої та багнет ножі.
Виявили три корпуси осколкових гранат різної модифікації з запалами до них, які за попереднім висновком вибухотехніків при конструктивному поєднанні між собою утворюють ручні осколкові гранати. Предмет схожий на обріз рушниці, патрон до нього та штик-ніж.
За словами чоловіка, небезпечні предмети він знайшов під час перебування в Донецькій області. Зброю та боєприпаси направили на експертизу, а правопорушнику повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Рада Є С у вівторок, двадцять п'ятого червня, ухвалила рішення про продовження тимчасового захисту до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року для понад чотирьох мільйонів українців, які переїхали до країн Євросоюзу після початку повномасштабного вторгнення. День за днем Росія тероризує український народ своєю бомбардувальною війною. Ці обставини не є безпечними. Ті, хто втік від російської агресії, можуть і надалі розраховувати на нашу солідарність, повідомила державний секретар Бельгії з питань притулку та міграції Ніколь Демур. Люди, які користуються тимчасовим захистом, мають однакові права на всій території Є С. Ці права включають проживання, доступ до ринку праці та житла, медичне обслуговування, допомогу по соціальному забезпеченню, доступ до освіти для дітей. Закон Є С про тимчасовий захист встановлює мінімальні стандарти захисту. Фактичний рівень допомоги може відрізнятися в різних країнах-членах Євросоюзу. Тимчасовий захист – це надзвичайний механізм Є С, який активується у виняткових обставинах, пов'язаних з масовим припливом біженців. Директива Є С про тимчасовий захист була прийнята у дві тисячі першому році після масштабного переміщення населення внаслідок збройного конфлікту на Західних Балканах, зокрема з Боснії і Герцеговини та Косова. Вперше вона була застосована у відповідь на вторгнення Росії в Україну. Опалювальний сезон цього року в Одесі під питанням, адже стале теплопостачання залежить від потужностей, які генерують електричну енергію. Необхідно близько тридцяти мегаватт. Однак постачання обладнання до міста очікується не раніше листопада-грудня поточного року. Про це стало відомо під час засідання виконавчого комітету Одеської міської ради.
Проєкт «Стале теплопостачання» реалізується в Одесі спільно з міжнародними партнерами, зокрема Японією. Частину коштів, а саме тридцять мільйонів гривень, буде профінансовано комунальним підприємством теплопостачання міста Одеси у межах інвестпрограм. Основне завдання – створення власної генерації всередині міста. Реалізація великого інфраструктурного проєкту залежить від потужностей та електромереж.
Когенераційні машини, які ми, ми обов'язково встановимо всередині міста, це близько тридцяти мегаватт. Хотілося б більше, але це один із напрямків таких, які треба буде реалізувати найближчим часом. На жаль, ми, ми не змогли до опалювального, не зможемо до опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять це зробити, тому що поставки, тільки обладнання к нам заїде десь жовтень, а листопад, листопад, грудень.
Ще тридцять п'ять мільйонів гривень виділять із міського бюджету на капітальний ремонт Одеського ліцею «Михайлівський», який постраждав внаслідок російської агресії наприкінці грудня минулого року, коли ракета влучила у подвір'я освітнього закладу. Раніше було виділено шість мільйонів гривень на його ремонт. Однак під час експертизи фахівці з'ясували, що вибухом значно пошкоджені технічні характеристики споруди. Вона потребує термінового ремонту конструкцій, укріплення фундаменту, проведення інших відновлювальних робіт.
Передаємо проєкт капремонту від освітян управлінню капітального будівництва. На завтрашню сесію вносимо зміни до бюджету, якими, зокрема, виділяємо тридцять п'ять мільйонів гривень, щоб якнайшвидше виконати відновлювальні роботи і дати можливість відвідувати школу у новому навчальному році.
Вже стало сумною традицією, що більша частина питань засідань виконкому міськради – це затвердження рішень комісії щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок російської агресії. Не стало винятком і це засідання. Нагадаємо, постраждалі особи мають звертатися до районних адміністрацій з відповідними заявами. Остаточно питання будуть розглядати на сесії міської ради.
Виплати пенсії, соціальні гарантії на випадки професійних захворювань, втрати роботи та інших непередбачених ситуацій – все це можливо тільки тоді, коли громадяни своєчасно та в повному обсязі сплачують єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Тобто наше фінансове майбутнє багато чому залежить від нас. В податковій службі нагадують, несплата у відповідний термін єдиного внеску тягне за собою застосування фінансових санкцій, штрафів та пені.
Фізичні особи-підприємці, самозайняті особи та члени фермерських господарств зобов'язані сплачувати єдиний внесок, незалежно від свого фінансового стану. Зобов'язання зі сплати єдиного внеску необхідно виконувати в першу чергу, адже вони мають пріоритет перед усіма іншими зобов'язаннями, підкреслюють податківці Головного управління Де Пе Ес в Одеській області. Винятком є тільки виплата заробітної плати. Погашення заборгованості зі сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування перебуває на особливому контролі в податковій службі Одещини. Співробітники управління по роботі з податковим боргом Головного управління Де Пе Ес в Одеській області постійно вживають заходи щодо погашення заборгованості зі сплати єдиного внеску. Його несплата і наявність заборгованості тягне за собою спочатку необхідність сплати пені, а потім штраф і навіть арешт майна. В податковій службі області розповідають, які етапи чекають на боржників. Спочатку йому надсилають вимогу про сплату боргу. На погашення вказаних у вимозі сум платнику надається десять календарних днів з дня отримання вимоги. Якщо платник єдиного внеску в цей період часу не сплатив вказану суму, не узгодив вимогу з податковим органом шляхом оскарження в адміністративному чи судовому порядку, вимога передається Державній виконавчій службі для примусового стягнення. А це вже можуть бути арешт майна, рахунків, у тому числі карткових, обмеження виїзду за кордон посадових осіб-боржників чи самих ФОПів-боржників. В Головному управлінні Де Пе Ес в Одеській області нагадують, що до страхового стажу зараховуються тільки ті періоди трудової діяльності, за які повністю сплачені страхові внески. А період, за який наявна заборгованість з єдиного внеску, не буде зарахованим до страхового стажу до повного погашення боргу. Своєчасно сплачений єдиний внесок та погашені борги з єдиного внеску – це не лише обов'язок перед державою, але й захищені соціальні гарантії для кожного, і, зокрема, гарантії пенсійних виплат, підкреслюють в податковій службі регіону.
У Подільському районі травмувалися двоє підлітків. Обидва хлопці каталися на мотоциклах і грубо порушили правила дорожнього руху, а один з них до того ж був п'яний. У Подільську на перехресті чотирнадцятирічний підліток на мотоциклі не впорався з керуванням. У результаті байк врізався у фургон «Опель». Хлопець був без шолома і отримав черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Друга Д Т П сталася в одному з сіл Куяльницької О Т Г за участю шістнадцятирічного хлопця. Він катався на мотоциклі селом, не впорався з керуванням, упав і забив ногу. Крім того, він був п'яний і не мав прав. Відносно порушника склали адмінпротокол. Йому загрожує до сімнадцяти тисяч гривень штрафу, повідомили у прес-службі облполіції. В Одеській області машиніст попався на крадіжці пального. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Як з'ясувалося, машиніст, заступаючи на зміну, заздалегідь паркував автомобіль із порожніми каністрами на кінцевій зупинці свого тепловоза.
Чоловік в кінці робочої зміни, порушуючи цілісність опломбованої системи з дизелем, зливав залишки пального у заздалегідь заготовлені ємності, які на автівці підвозив до однієї з залізничних станцій. Поліцейські затримали п'ятдесятип'ятирічного фігуранта під час крадіжки вісімдесяти літрів дизеля.
У затриманого вилучили ємності з паливом, порожні каністри та автомобіль, а йому самому повідомили про підозру. Машиністу загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. На Одещині викрили організаторів нелегального продажу тютюнових виробів і вилучили товару на три мільйони гривень. Крім того, з'ясувалося, що ділки не перевіряли вік покупців, тож цигарки легко могли придбати неповнолітні. Фігуранти зберігали електронні цигарки без марок акцизного податку та аксесуари до них в орендованих квартирах і в приміщеннях паркінгів. Протягом року вони продавали тютюнові вироби по всій території України за допомогою кур'єрських служб доставки. Оплату приймали на банківські картки. Під час обшуків детективи Бюро економічної безпеки вилучили понад дві тисячі електронних цигарок, рідини для них, замінні картриджі, гроші, мобільні телефони та автомобілі, повідомили у прес-службі БЕБ. Дефіцит електроенергії в Україні призводить до відключення світла. І українці на побутовому рівні переживають про збереження своєї їжі в холодильнику, особливо влітку. Переживання не зайві, наголошують лікарі і надають поради щодо виключення отруєння продуктами з холодильника.
Дефіцит електроенергії в Україні знову призвів до відключення світла. Здавалося б, за три-чотири години в холодильнику продукти не мали б зіпсуватись. Утім, триваліше вимкнення світла вже призводить до певних переживань. Тим паче це доволі гостро відчувається в літню пору, коли на вулиці спекотно. А вживання зіпсованих продуктів – це велика ступінь вирогідності кишкових захворювань, наголошують фахівці.
Не треба, щоб холодильник був завжди повний. Треба купляти стільки продуктів, скільки ви з'їсте протягом доби. Не треба, щоб там їжа стояла тижнями.
Директор Одеського центру первинної медико-санітарної допомоги Олена Колоденко рекомендує через відключення світла готувати їжу невеликими порціями, так, щоб одразу можна було з'їсти. А якщо готуєте на день, то обов'язкова термообробка.
Бажано їжу добре термічно обробляти. Наприклад, це молочно-кислі продукти, це м'ясо, це риба. Тобто все потребує термічної обробки для того, щоб трошки убезпечити ці продукти харчування і збільшити термін придатності, да, цих продуктів. Ну, наприклад, ми зранку можемо щось приготувати, а в обід вже з'їсти.
Важливо, щоб у холодильнику температура була плюс чотири градуси або нижче, а в морозильній камері не вище мінус чотири градуси, кажуть спеціалісти. Варто попередньо заморозити контейнери з водою, які допоможуть зберегти температуру. Якщо смачненьке довго лежить, обстежте його.
Іноді буває таке, що ну, людина може просто не помітити неприємний запах, ну він там ще не дуже неприємний, і вжити ці продукти і викликати отруєння. Тому, звичайно, такого не треба робити. Краще, навіть якщо це була дуже е, якась смачна їжа, все ж таки від неї відмовитися, але пам'ятати про своє здоров'я.
У разі відключення енергії важливо тримати дверцята холодильника закритими. У такому випадку продукти зможуть простояти до чотирьох годин, у повній морозильці сорок вісім годин, а в напівпорожній двадцять чотири години.
Якщо їжа більше шести годин стояла без температурному режиму, то це може бути небезпечно для нашого організму. Якщо ви знаєте, що йогурти, йогурти, молоко, кефир, творог довгий час стояли без зберігання температурному режиму, ці продукти вживати категорично не можна, тому що вони можуть бути просто небезпечними.
Дітям краще відмовити в тістечках з кремом. Заварни та інші креми повинні бути завжди охолодженими, а дитина може неуважно з'їсти кислуватий шматок. Незвичний запах, колір чи текстура їжі – це прямий її шлях у відро для відходів. А ось заморожені продукти можна повторно заморозити чи приготувати, якщо вони ще містять льодові кристали і мають температуру чотири градуси або нижче.
сто осіб за один захід. На Одещині викрили масштабну схему незаконного переправлення чоловіків через державний кордон України. Лише на одній групі ухильників ділки могли заробити мільйон доларів. Організував бізнес житель Одеської області. Він підшукував через соцмережі чоловіків, які бажали втекти з України, і домовлявся про оплату. Чоловіків вивозили до державного кордону, який вони надалі перетинали пішки. Правоохоронець, який входив до складу групи, консультував водіїв, розповідаючи, як об'їхати блокпости на шляху до кордону. Співробітники Д Б Р запобігли спробі переправлення за кордон близько ста осіб. На кордоні зупинили чотири мікроавтобуси з сорока сьома чоловіками. Ще п'ятдесят три не встигли дістатися до точки збору. Послуга коштувала від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів з людини, залежно від фінансових можливостей клієнта. Тільки на цій партії чоловіків перевізники розраховували зробити близько мільйона доларів. Членам групи повідомили про підозру. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Усіх їхніх клієнтів доправили до Т Ц К, повідомили у прес-службі Д Б Р. В Одесі поліцейські затримали військовослужбовця. Фігурант обіцяв клієнтам за дев'ятсот доларів оформити документи про непридатність до військової служби. А ще за три тисячі гривень продавав повістки з гербовою печаткою та підписами посадових осіб Т Ц К.
Бізнес сорокасемирічний військовослужбовець вів, спираючись на свої зв'язки з керівництвом Т Ц К. Він підшукав клієнта, який домовився з ним про надання повного пакету послуг, до якого входили довідка про непридатність, зняття з військового обліку та три порожні повістки з мокрою печаткою. Їх клієнт мав надалі самостійно заповнити та проставити дату явки до Т Ц К, що унеможливлювало вручення реальної повістки. Фігуранта затримали на гарячому під час отримання грошей і повідомили про підозру. Чоловікові загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Військовозобов'язані, призовники та резервісти тепер можуть отримати в ЦНАПах електронний військово-обліковий документ при уточненні персональних даних. Він має таку саму юридичну силу, як і в паперовій формі, за наявності ку ар коду. Процедура оформлення такого документу триває до п'ятнадцяти хвилин, повідомляють Мінцифри. Його термін дії – один рік з моменту формування. Його можна роздрукувати самостійно за допомогою застосунку «Резерв Плюс» або звернутися до адміністратора ЦНАПу чи Т Ц К. Електронний військово-обліковий документ сформується, якщо в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів наявна вся необхідна інформація про людину. Документ містить такі відомості: персональні дані заявника, відомості В Л К, військове звання і військову спеціальність, відомості про військовий облік тощо. Перевіряється документ завдяки ку ар коду. Виставка книжок про тварин, цікаві факти з життя братів наших менших, захоплююча екскурсія по локаціях старовинної будівлі, а на завершення навіть прогулянка у внутрішньому дворі, де знайшли свій дім котики. Все це для юних відвідувачів та їхніх батьків організували працівники Одеської національної наукової бібліотеки до Всесвітнього дня проти відмови від домашніх тварин. Разом з гостями заходу бібліотечний заклад відвідали і кореспонденти «Граду». Герої серед нас. Стосується це не лише військовослужбовців, а й помічників людини, собак. Багато хто з чотирилапих друзів поруч з захисниками знаходяться у гарячих точках. Про них навіть пишуть книжки.
Книжечка, яка називається «Цуцик». Бачите, яка цікава обкладинка «Цуцик». Але, бачите, фон камуфляжний. І ось я вам показую фотку, де наш військовий захисник з собакою. Річ в тім, що автор цієї книжки Віталій Запека, це учасник бойових дій.
Автор Віталій Запека написав книгу від імені свого чотирилапого побратима, як його собака бачить події, що відбуваються на лінії бойових дій. Зараз, до речі, письменник відновлює своє здоров'я після поранення. Про це юні відвідувачі та їхні батьки дізналися на заході, який присвячений до Всесвітнього дня проти відмови від домашніх тварин. На захід також завітали гості, які розповіли про цікаві проєкти із залученням собак. Один з напрямків називається «Читання з собаками», коли друзі наші менші психологічно підтримують дитину у здобутті знань.
Ми читаємо, але читаємо так трошечки цікаво. Ми читаємо з тваринами, читаємо з собаками, читаємо для собак.
Чому саме для собак? Тому що собаки, вони вміють слухати дуже добре, вони дуже добре піддаються вихованню.
Антуан де Сент-Екзюпері у своєму творі «Маленький принц» залишив всім нам актуальну поза часом фразу «Ми відповідальні за тих, кого приручили». Цей вираз у не меншій мірі стосується братів наших менших тварин, які у легкі та тяжкі часи знаходяться поруч і потребують нашої любові та піклування. Гість бібліотеки, багатодітна мати Марина, теж має зворушливу розповідь про свого домашнього улюбленця.
У нас тоже есть домашний котенок. Его как зовут, Давид? Давид. Не тебя, а котенка как зовут? Вася, да, у нас есть Вася. Когда началась полномасштабная война, мы вынуждены были выехать с города. И, конечно, кота мы повезли с собой. Он долго кричал в сумке, был не привыкший к этому. Привезли его в деревню. Он, как парень городской, привыкал долго к этой обстоятельству, но не боялся собак, сражался. А самое главное, вместе с дедом ходил пасти коров.
Заходи до Всесвітнього дня проти відмови від домашніх тварин в Одеській національній науковій бібліотеці перш за все спрямовані на те, щоб у черговий раз звернути увагу суспільства, зокрема юних громадян, на гуманне ставлення до тварин, враховувати їхні потреби та робити все, щоб їм було добре поруч з людиною. Юні відвідувачі розповіли про своїх домашніх улюбленців та поділилися знаннями, як зробити їхнє життя ще комфортнішим.
Хомячок, э, кот, ну и собака. Кормить, ухаживать за ними.
Кіт, е, собаки.
Скажи, що треба робити, щоб їм було добре?
Кормити, заниматися, не бити.
Повага до тварин з кожним роком в нашій країні виходить на більш високий рівень. Свідоцтвом тому є діяльність різноманітних волонтерських та міжнародних організацій, говорять в бібліотеці.
Вони такі ж члени цього суспільства, як і ми, і мають свої права, які затверджені і законодавством України, і міжнародними документами. І Україна зараз активно імплементує європейське законодавство в нашу систему, щоб стати більш європейською і гуманною, не більш європейською і гуманною, а дуже гуманною країною в цьому напрямку.
Любов та повага до тварин знайшла дуже широку згадку в літературі. Всесвітньо відомі письменники багато своїх творів присвячували своїм улюбленцям. Ці книжки також серед тих, що представлені на виставці у бібліотеці.
Також тут представлений Джек Лондон, Софія Андрухович, Іван Франко, Брюс Кемерон та багато інших відомих письменників. Тут багато дитячої літератури енциклопедичного напрямку, це довідники, тобто породи кішок, породи тварин, як виховувати тварин, як доглядати, як дресирувати. Зараз дресирувати Заборонена жорсткими методами, це вже і на рівні законодавства, як вигулювати тварин.
А це внутрішній дворик бібліотеки. Тут живуть котики в своїх яскравих домівках. Тобто юні відвідувачі бібліотеки змогли не тільки в теорії, але й в реаліях побачити, як треба піклуватися про тварин. І повернемося до теми зберігання продуктів. Для більшості одеситів відключення світла влітку поки що не є побутовою проблемою, говорять самі городяни, бо за три години якісний холодильник не встигає втратити холод. Хтось не купляє багато продуктів, а є й ті, хто знає, як використовувати молочку не першої свіжості. Це з'ясували наші кореспонденти.
Відключення світла влітку доставляє дискомфорт не тільки через спеку в оселі і неможливість увімкнути кондиціонер або вентилятор, а й через швидше псування продуктів харчування, ніж зазвичай. Проте більшість мешканців міста, з якими ми спілкувалися, не відчули цієї проблеми. Просто намагаються купувати менше такі продуктів, придатність яких скорочується через спекотну погоду.
Ну, ви знаєте, ну, в холодильнику воно, ну, холодильник не встигає а, нагрітися і, в принципі, таким чином. Або купуємо. Ні, ну навіть м'ясо, воно не розморожується за ці декілька годин.
А ми їх не купляємо. <laughs> Так легше.
О, ви знаєте, мені, мабуть, більше повезло, бо в мене є станція у квартирі. Ми два роки тому купили собі, тому зараз автономні. Це дуже зручно.
Влітку. Та ми стараємося якби ну, багато не накуповувати, а так помідор купили, з'їли його, огірок купили, з'їли його. А так м'ясо, ну, слава Богу, три години там чи скільки вистачає, <laughs> нам нічого ще не викидали, все, з'їв, все з'їдаємо.
Фрукти, ягоди й овочі – справжнє джерело вітамінів влітку. Багато хто раніше їх заморожував, щоб забезпечити себе корисними продуктами і взимку. Проте більшість запитаних мешканців міста зараз такі заготовки не роблять, намагаються наповнити організм вітамінами саме влітку.
Раніше заморожували, зараз ні, але не, ну, просто по іншим причинам. Просто зараз трошки не до цього.
Раніше заморожували, а зараз нема сенсу, бо не зберігає морозилка. Якщо надовго виключають світло, не вистачає морозу.
Пока нет, но планирую, планирую, кстати, в бутылках, пластмассовых бутылках. Это вот такая штука классная. Но э, желательно, конечно, клубнику, э, малину, вот такое, смородину.
Ні, власне, сама не заморожую, але купую у метро, наприклад.
Ягоди, та ні, зараз ну, купуємо свіжі, ну і все. Ну туди вже, коли сезону немає, вже, то тоді, коли, звісно, купуємо, так.
Тобто купляти менше продуктів, одразу їх використовувати або готувати щось смачне, наприклад, з підкислого молока, радять наші респонденти.
Намагаюся не купляти продукти, які псуються швидко. Ось, і використовувати їх одразу або свіжі одразу і їсти.
Отож, для більшості городян, з якими ми спілкувалися, збереження продуктів під час відключення електрики не є серйозною проблемою. Головне, говорять наші співрозмовники, щоб відключень було менше, бо відсутність електрики – це не тільки непрацюючі холодильники, але й інші більш серйозні проблеми.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі!